Вона щось таке, вона довга. От книжечка з неї би була довга.
Одного дня я вийшла гуляти зі своєю подругою, і мене осенила ідея. Я подумала, її одяг мені нагадує книгу. Якби вона би була книгою, то точно би була книгою щось з Гаррі Поттера, знаєте, де там гладили їх, щоб вони не кусали.
Історія про заклад, де діти читають і вивчають себе. Це наче як сходити до психотерапевта, але це мати книгу, свою книгу себе, і намагатися її зрозуміти.
Так от, всі цікаві історії починаються приблизно з такої. І я якось відклала трішечки, не трішечки днів, тому що мені потрібно було змонтувати відео про відкриточки патреонам своїм і так далі. Ну і сіла малювати, далі будете споглядати те, що ви там побачите. Тому зараз я сиджу і виконую веб-мангу. Хоча вона вже в кольорі, може, і манхву, давайте не будемо, може, називаємо веб-мальопис. Я не хочу зариватися в терміни. Будете спостерігати, як я малюю, як я працюю над створенням манги. Звісно, спочатку будете дивитися, як виходить концепт. Концепт, який мене наштовхнув саме на ці думки. До речі, нова рубрика «Наталя малює з ліжка». Тому, якщо вам таке подобається, то кажіть, бо я постараюсь почастіше. Дуже часто в ліжках буваю. Ось, спочатку буде робота над концептом, потім ви почуєте думки, ви почуєте, як оця от машина моя внутрішня в голові така, а це щось подібне на... А може це... І потрошку, потрошку ваша рубрика «Перетворити людей в книгу» перетвориться в ідею щодо історії.
На ваших очах, от прям реально, на ваших очах мої шестерні в голові почали працювати. Тому запам'ятайте цей момент надовго. Може, колись багато кому сподобається. І я така буду. Я не знаю, чи можна веб щось там видавати, хіба не різати під сторінки. Не впевнена, що це буде класно.
Всім привіт! З вами ваша Місса. Сьогодні я вриваюсь з тим, з чим я мусила вірватися вже давно. Ну, десь приблизно я це мусила запостити на Новий рік. Але через те, що я захворіла і досі здоровою себе не відчуваю, ви маєте змогу чути мій голос таким, який він є, трішки не внормовані в мене зв'язки. Коротше, про що я хотіла поговорити?
Красиво, красиво.
Перше, я хотіла сказати, що я прям максимально зацікавлена ділитися з вами тим, що в мене відбувається в житті, знаходити хоча б якийсь час для цього. Якщо відос для вас може бути відосом, а для мене це ще й пам'ять в різні періоди мого життя. Тому зі мною сталося дуже багато змін після Нового року, крупні такі сочні, і так просто це не описати словами, це можна описати тільки відчуттями. В основному сьогодні я так трішечки привідкриваю ширму того, як я створюю свої ідеї. Нікого не закликаю робити так, як я роблю, і мої слова не є істиною в останній інстанції, тому почну з того, що ви зараз спостерігаєте ключовий момент зародження мого контенту, який я запостила на Тапас. Зародження взагалі почалося з ідеї концепту, який виплив свого роду в спонтанну веб-мангу або мальопис, називайте як хочете.
Світ божевільний. Прагнув бути вільним. Ну, в принципі, концепція готова. Тобто головна текстурка в нас буде така сама, як і в моєї Юліньки. Разом з тим моментом, який виділяє її, і в який мене заставив задуматись про цей концепт. Юля книжечка. Тепер про що ця книжечка буде? Воно буде про щось, знаєте, от це щось буде морське.
Щось рослинне. Давайте так, якби Юля би була книгою, якою би вона була книгою? Це би було щось центральне. Ну, щось вже попахує Юлею, думаю, що це подібне на Юлю. Я би навіть так, я намалювала концепцію книги, як вона виглядає, і сторінки якісь зі середини. Отак. От. Буду малювати людей у вигляді книг, як я уявляю собі. От якби люди би були книгами, якими книгами би вони були? Ми зараз в ліжку, нам можна все, що ми захочемо. Хто ще малював в ліжку? Я малюю в ліжку, нікому не раджу. На щось в цьому є. Листячка, явно листячка. Але чи настільки мені от бачиться тут листячка, як ще щось морського?
Поки що є тільки пролог, але коли в мене будуть вільні руки, по декілька стрічок історій з кумедними пиками закидувати я точно буду. Ну і взагалі кумедні пики, хто не знає, це моє кохання, без них життя не миле. Це свого роду компенсація за мою інколи надмірну серйозність в житті. Так, про що це я? Про що ця історія? Події відбуваються у тому ж світі, що і у манзі «Дитя Всесвіту». А це означає, що на одному з рівнів світів проживає ельфійка Юмі. Вона безмежно прагне стати жерцем, щоб поглинати всі книги, які тисячоліттями збирала наглядачі за всесвітнім спокоєм, гармонією. Для того, щоб почати свій шлях жерця, потрібно здати вступні екзамени по самопізнанню, на відмінно. Тому Юмі опинилась на порозі престижної академії. Лінк на пролог буде в описі до відео, також на Тапасі можна буде знайти першу мою веб-поезію. Це збірник моїх віршів, думок, цитат. Хто бачив мій Behance, той розуміє, про що я говорю. Це поєднання німого мальопису з записниковим таким вайбом думок. Так як вони оці от ідеї проявляються? Ми дуже часто ходимо в своїх думках по натоптаному колу. Для того, щоб цього не відбувалося, потрібно надихатися спонтанними речима. Потрібно, знаєте, ніби виходити з рамок, наскільки, звісно, це можливо.
І так, можливо, навіть от так наскрізь. Тут буде озеро, буде море таке. І з моря вилазить оця от штучка. Як вам така? Думаю, що цікавіше. В глибину. А тепер я хочу намалювати картинки. Окей, у мене вже є а-ля концепт. Довга книжка. Вона така волохата, така тепла. Тут бусинка. Тут листячко. Тут її перепліт.
Потрібно розуміти, що все, що ми створюємо, і так по факту є колами наших нейронних зв'язків, і вийти з них так от просто неможливо і по факту нереально. Якщо ви зробите щось, на свою думку, дуже сильно унікальним, воно все одно не буде ним, тому що воно інтегрується в якості досвіду, в наші мізки, і воно стане ж такою ж самою спонтанною штукою, як і решта а-ля спонтанних ідей, які ви вважали до того дуже прям унікальними. Тому так, це не обнадіює, але що ми зробимо?
Як би книги були людьми. Мені подобається ця концепція.
Так от, поєднуйте дивні речі. Це дуже хороша штука для того, щоб створювати цікавий багатошаровий якийсь образ збірний. Поєднуйте те, що на перший погляд не поєднується. Також дуже хорошою практикою для створення цікавих ідей є запитування себе, а що якщо? Що якщо я би був тим, цим, якби це було ось так? Любе припущення, навіть абсурдного, дуже чудова тема. Колись, думаю, зроблю детальне відео про методи придумування ідей. Але, знаєте, попри всю багатошаровість, інколи багатошаровості не мусить бути багато. Тобто головний референс завжди мусить бути впізнаваний, для того, типу, потрібен баланс, тому що багато опиратися на різні референси, потім згодом ви нічого з цього не зрозумієте. Тому притримуйтесь десь одного, двох, трьох в пріоритеті якогось одного, щоб це згодом стало штукою, яка буде відповідати за впізнаваність вашого персонажа.
Ой, слухайте, це вже Юлін вайб. От якби Юля би була книгою, вона от прям би була такою. Боже, я, напевно, би була якоюсь книгою з геометрії. Або, я не знаю, квантової психанутості. Так. Ми просто накидуємо. Накидуємо спочатку базові кольори, а далі будемо дивитися.
Так і в мене сталося осяяння, яке прийшло до мене впродовж простого скетчу, який я робила, щоб просто робити. В якийсь момент продумування всього я просто взяла і намалювала візуалізацію історії.
От. Я думаю, з концепцією досить. Я би зробила артець, як Юля відкриває Юлю. А тут я би щось таке. Я інколи забуваю, в яку сторону пишеться м'який знак. Можете собі уявити? І буква Я. Дислексуха просто. Історія про заклад, де діти читають і вивчають себе. Це наче як сходити до психотерапевта, але це мати книгу, свою книгу себе, і намагатися її зрозуміти. Достатньо цікава концепція, як на мене. Можна тут намалювати, що ця книга мокра, і з неї постійно виливається вода. Це, як знаєте, рослинки, які от саме люблять вологість. Ой, а там ззаді хтось до неї підбігає зі своєю книгою, допустимо. Ви тільки що зустріли момент, як народжується ідея.
Я ще тоді така подумала, блін, воно мені нагадує щось з геймдеву. Здається, було таке завдання створення книги. Але я пішла куди далі, якщо ця книга буде людиною. Дійсно, а якщо? І по факту звідси народилась назва Академія самопізнання, тому що персонажі отримують самі себе у вигляді книги, тобто своє ж втілення, яке може бути далеко непростим, як і їх власника, звісно.
Так що дякую всім, хто мене підтримує, цьому всіх моїх патреончиків. Мені безмежно приємно отримувати відгуки від вас. Я рада, що вам подобається мій контент, яким би він не був. <laughs> Далі буде. До речі, 3 числа вийде один кліпчик, тому який я говорити не буду, чекайте моїх репостів на різних платформах. Буду якось приходити у форму, не впевнена, що в мене зразу це вийде, але мені хотілося би робити, знаєте, не багато в плані кількості, а якісніше. Тому, напевне, я все ж таки не буду прив'язуватися до якогось такого типу графіку випусків відосів, буду дивитись по ситуації.
Ой, бляха, ви собі можете уявити? Я тут помалювала трішечки.
Зараз на мені багато проєктів, тому для мене поки що буде так краще. Який висновок? А висновок такий. Поєднуйте дивні речі, які, здавалось би, не поєднуються. Ставтесь до всього грайливо. Гра – це найкращий спосіб навчання. В простих речах, в оточуючих людях можна знайти щось, що буде вашим натхненням.
Легкий екскурс. Для того, щоб читалися всі сцени, потрібно поділити, що буде на темному фоні, що буде на світлому фоні. Оскільки ця книжка світиться і вона набуває сил, перетворюється, значить це все решта мусить бути темним. Якщо ми дивимося на те, що тут є силует книги по колу йде, а звідси йде така закладочка довга, варто, щоб вона була світліша, ніж ось це. Це допоможе поділити передній і задній план.
Дякую, що ви поглянули. Можете дивитися на лінк, який в нас ось буде під описом, доки я це все запощу. Якраз встигну, думаю, до вихідних.
Тримаємося, єднаємося, якщо є куди сильніше. Відсутність світла не страшить людей, в яких світло всередині. Донатимо, творимо та витворяємо. До зустрічі!
Розумієте? Коментарі для мене це от просто немає більшої вдячності, ніж я читаю ваші коментарі. Особливо, коли коментар якийсь змістовний, який несе якусь думку. Я просто обожнюю ці коментарі. Я реально насолоджуюся всім серцем і душею, коли читаю ці коментарі. Я зайшов в попереднє відео, так вийшло, що там була доволі велика пауза, і я не відзняв наступні серії до того, як вийшла остання серія. Я стараюсь таке не робити, тому що таким чином я хоча б мінімізую вплив спойлерів, які ви можете мені написати, в цих.
Здавалось би, книги. Їх читають. Ну, не завжди. По них навчаються. Ну, як можуть. Ми б не могли подумати, що книги, які отримали,